Одного шахіда збив, а одного не вспів. Моторці не попали, все, нічого не пам'ятаю більше. Да. Місяць в комі був. Тепер відновитися треба. Права сторона не працює. Ну, помаленьку, помаленьку, шаг за шагом ідемо вперед. Я пишу так, тепер буду з писати, зайць буду писати. Може, втомиться, потім передихну.
20 серпня рік назад тяжке поранення отримав черепно-мозкове. Він лежав місяць у комі. Лікарі не давали шансів на життя. У Саші ліва півкуля мозка поранена. У нього там стоїть сітка, черепа немає. Він все забув. На жаль, він не може читати, писати. Ми учимо літери. Коли з Сашою прогулюємося, люди підходять і дякують. Просто дякую за те, що він вижив. Просто дякую, що ми бачили цей репортаж. Бажають Саші здоров'я, підтримка оцього. Це дуже велике для поранених хлопців.
Подарунки, дівчата намалювали подарунки. Лента така мені дуже приємно. Оце герб намалювали. Недавно захищав країну з Льошею вместе. Вдвох на пушки були. Він наводчик, а я навідник. Да? Да?